вісімнадцятого листопада на каналі ТЕТ відбудеться прем'єра другого сезону серіалу «Встигнути до тридцяти». У новому сезоні головні герої залишаються вірними своїй меті встигнути втілити в життя найзаповітніші мрії до свого тридцятиріччя. Почуття спіткатимуть не лише Іру, яка мріє вийти заміж до тридцяти, а всіх головних персонажів без виключення. Героїню Дар'ї Петрожицької оточать увагою українські актори Тарас Цимбалюк, Андрій Ісаєнко та Константин Октябрський. Вони боротимуться за серце запальної Ірки, а вона спробує розібратися у всіх феромонах, щоб сказати омріяне так. Встигнути до тридцяти другий сезон подарує більше зустрічей з актором Артуром Логаєм. Його стосунки з героїнею Анни Кошмал Сашею наберуть таких обертів, що хлопець переїде в квартиру дівчат. Відтак побутових конфліктів у серіалі побільшає. Щодо самої Саші, то за півроку вона розважиться так, що стомиться від власної легковажності. Тому в нових серіях дівчина шукатиме справу всього свого життя і спробує встигнути зробити це до тридцяти. Героїня Люба залишиться вірна своїй меті зібрати гроші, щоб відновити старе батьківське кафе, а також неочікувано зблизиться з Фімою, якого зіграв Дмитро Вівчарюк. Він, до речі, теж обзаведеться ціллю, започаткує з Любою спільний бізнес та спробує закріпитися в її серці якнайдовше. Загалом другий сезон відзначиться не тільки новими зірковими обличчями та комедійними перипетіями, а й захопливими історіями справжнього кохання. Цей сезон буде наповнений щирими емоціями, комічними ситуаціями та випробуваннями, що стоять на шляху до особистого щастя. Пристрасті, нові стосунки та життєві кризи об'єднають улюблених героїв та подарують глядачам багато приводів для сміху і співпереживання. Пишіть коментарі, чи чекаєте на продовження цієї історії, ставте вподобайку і до зустрічі!